Оце рулет із підчеревини. Отаку от смакоту будемо сьогодні готувати. У мене є отакий шмат підчеревини. З нього будемо сьогодні робити рулет. Рулет із підчеревини. Перед тим, як щось з ним робити, треба оцю шкіру, несмачну оцю білу шкіру зрізати. Дивіться. І беремо гострим ножичком, підрізаємо і потихеньку отак зрізаємо. Може, паузу. Так, підрізаємо, вже половину, бачите, отакими рухами половину вже зрізали. Ну, зараз дорізаю і будемо далі вже робити рулет. Так, оця шкіра, дивіться, тоненько відрізав, не потрібно, ми її відкидаємо. Відкидаємо шкіру, вмикаємо ваги, беремо оцей шмат сала, кладемо на ваги, вийшло 1 кг 80 грамів. Запам'ятовуємо цю вагу, зараз будемо відраховувати сіль. На 1 кг у цієї штуки треба 17 грамів солі, запам'ятовуйте, 17 грамів солі, потім коріандр пів чайної ложки, перець чорний молотий пів чайної ложки, цукор 1 чайна ложечка, кріп мелений сухий четверть чайної ложечки, перець чилі четверть чайної ложечки і сухий часник також четверть чайної ложечки. Дивіться, от в оцю посудину я вже все зібрав. Можна його відставити, от тут всі спеції. Перед тим, як натирати сухим посолом наш рулет, ми його на три частини розріжемо, щоб був вигляд рулету. Дивимося. Беру просто отак. Бачите, тут сало нам само підказує, як нам різати. Отак. Беру не до кінця. Отак розрізаємо. Бачите? Отак розрізаємо, але не до кінця. Беремо з другої сторони, робимо з іншої сторони, беремо і також уже тепер навпіл розрізаємо оцей шмат сала. Дивіться. Отак. Оп. Нічого страшного, якщо там трішечки товще, трішечки тонше, тонкіше. Оп, бачите.
Даже якщо ви отак, як я, трішечки підріжете, розріжете, нічого страшного не буде. Дивіться. Отак. Отакий шмат, бачите, вийшов. Отака рубашечка у нас вийшла, м'яско. Трішечки можна отут дорізати, бачите? Там, де товщі края. О, все. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно оці всі спеції змішати. Бачите? Просто отак змішую, перемішую, от це все на кілограмчик. Я вам розповів, внизу під відео буде все написано. Це якщо я напишу. Це я так розказую вам спочатку, а потім... Так, є. Дивіться. Беремо оцей шмат, перекладуємо на отакий от, приберемо досточку, перекладуємо на отакий от піддончик і просто засипаємо повністю оцю всю суміш, засипаємо з однієї і з другої, з іншої сторони. Дивіться. Хорошенько так просипаємо, просипаємо, просипаємо. А рулет який смачний, вже пахне. Аромат то йде? Йде. Так, з цієї сторони просипали, дивіться. Добренько перевертаємо. Опа. І з іншої сторони робимо те ж саме. З іншої сторони робимо те ж саме. Просипаємо добренько, щоб воно просолилось. Бачите, отак чуть-чуть залишки висипаємо. Залишки, все. Висипали, все можна так підрозтерти. Те, що в нас на піддоні, отак возьмемо. Чи візьмемо, дивіться. Отака от смакота. І що я роблю? Кращим те, що м'ясисте, наверх. Кладемо. Тепер беру, отак вдвічі складаю. Бачите? Складаю вдвічі. І отак от заворачую наш рулет. Оп. Дивіться, який. О. Щоб сформувати цей рулет, беремо отаку от сітку формовочну, отаку от звичайну трубку, одягаємо на оцю трубку сітку. Дивіться. Оп.
Хто таким займався, той знає, як одягати щось на щось. Так, дивіться. Взяли отак сіточку, запихуємо от сюди наш рулет. Бачите? Отак. Запихнули рулет в трубку і отаким движенням оп, відрізаємо і все. Дивіться. Отакий от виходить рулет. Добренько його трамбуємо. Отак. Замотав. Блін, треба вузелки. А це ж для мене. Замотаємо вузелки. Опа. Так, бачите? Замотали з обох сторон вузелки. Тепер, щоб воно краще промаринувалось і зберегло форму, беремо харчову плівку. Отак. І добре, отак обтягуємо. Добренько його обтягуємо, формуємо, можна сказати, отакий батончик. Отаку булку. Отакий м'ясний шедевр. Все. Відриваємо. Дивіться. Отака от баланда у нас вийшла. Тепер оце все кладемо в холодильник на 3 доби. Дивіться. А хто хоче не готувати, а вже готове, пишіть мені, я з задоволенням вам зроблю.